Карта бойових дій за період 3-9 травня 2023 року. Велика поразка Росії до Дня Побєди. По всьому фронту в окупантів зірвалися плани наступу, і вороги переходять до оборони на всіх ділянках, окрім Бахмута. В Бахмуті Збройні сили України здійснили успішні контратаки. Подвійний удар по Кремлю. У ніч проти 3 травня невідомий безпілотник вибухнув над Сенатським палацом Кремля, розвіявши міф про непробивний повітряний захист Москви. У Кремлі одразу заявили, що удару завдала Україна і обіцяли помститися, стерти Київ з лиця землі. У ніч проти 4 травня над столицею України система ППО «Петріот» збила найновішу гіперзвукову ракету «Кинджал», про яку росіяни говорили, що її неможливо збити. Цілком ймовірно, що удар «Кинджала» був спрямований на урядовий квартал Києва у помсту за вибух над Кремлем. Однак рашистів посадили в калюжу. У ніч на 8 травня загарбники здійснили одну з найбільших атак безпілотниками – шахедами на Київ. ППО збила всі 35 ударних дронів. Бахмут. Як і прогнозував наш Генштаб, окупанти не змогли захопити Бахмут повністю до 9 травня. Збройні сили України й далі обороняють колись найбільш густо заселені західні мікрорайони міста. 3-4 травня наші війська, провівши перед тим ротацію, пішли в наступ у районі села Хромове та зуміли відкинути ворога на менш ніж на 1 кілометр від дороги життя. Одночасно з цим силам оборони вдалася низка успішних контрнаступів у самому місті, де вони зайняли кілька кварталів на північ від вулиці Визволителів Донбасу, якою вже другий тиждень пролягає лінія фронту. Інша міська артерія – вулиця Чайковського, яку ворог безуспішно намагається перетнути вже понад місяць. Цього тижня також витримала усі атаки. У відповідь на вдалі дії Збройних сил України рашисти 6 травня обстріляли західні квартали Бахмута запалювальними снарядами. А 7-8 травня їх погнали у масований наступ з тим, щоб узяти місто і подарувати його Путіну до 9 травня. Утім, сили оборони втрималися на всіх своїх позиціях. Міцно застрягнувши в боях за багатоповерхівки, окупанти обрали єдину дієву тактику просування – повне знищення будинків. Водночас наші воїни часто відступають із будинків, попередньо мінуючи їх, а потім підриваючи разом із ворогом. Бої в такому режимі можуть тривати ще доволі довго, оскільки в районі, де тримають оборону Збройні сили України, налічується понад 50 багатоповерхових будівель.
Пазли контрнаступу. З Авдіївки Збройні сили України розпочали примусову евакуацію мирного населення. З одного боку, місто давно перебуває в напівоточенні та є життєво небезпечним простором. А з іншого, Авдіївка може бути одним із напрямків контрнаступу. Тоді цивільні – це перешкода та зайві очі й вуха. Ще одним аргументом на користь правильності такої здогадки є те, що загарбники почали заміновувати окремі будинки в Донецьку, готуючись підірвати їх у разі нашого наступу. Окрім того, рашисти розпочали масову евакуацію із низки тимчасово окупованих південних міст на Херсонщині та Запоріжжі, зокрема Скадовська, Токмака, Енергодара та інших. Такі дії також є прямим наслідком підготовки до нашого контрнаступу. Ворог не хоче залишати у своєму тилу ні партизанів, ні просто українців, які усіма засобами допомагатимуть ЗСУ. Тим часом сили оборони нарощують кількість ударів по тилах ворога. До підриву нафтобази у Севастополі додалися підірвана нафтобаза у порту Тамань неподалік Кримського мосту, нафтобаза у Феодосії та поблизу Ставрополя, а також нафтопереробні заводи в Краснодарському краї Ростовщини. Географія ударів наших безпілотників вказує на напрямок майбутнього контрнаступу. Ще одним доказом є знищення складів і базувань окупантів у низці сіл на півдні України – Токмаку, Пологах, Молочанську, Василівці, Розівці, Малій Білозерці, Дніпрорудному та інших. Перемагаємо щоденно. Смерть ворогам!